Багато хто знає і так.
В доме своем пятьдесят квадратных метров. И ровно приехали от, от, отцеплять от нее, выгонять на улицу с больными, калекой. И мы все вместе уехали туда.
А С П У це соціалістична партія, ви маєте на увазі? А чому вона має жити? Ви маєте на увазі їхня ідеологія соціалістична чи сама партія як партія? Як партія, да? Зрозуміло. А ви знаєте, що вони були самі е, багаті проститутки дві тисячі шостого року? Ви знаєте, що на наступний день, коли е, Мороз продався, був розкуплений весь е, е, магазин Бентлі. Це ви знаєте? Отак от. Молоді ще. Я розумію. А зрада не пройде, це яку ви маєте на увазі зраду?
Зрада українського народу.
А хто, за- а хто зраджує?
Всі зрадники.
І Рудьковський в тому числі? І Рудьковський в тому числі? Ну як це ні? Ну, він же ж точно такий же зрадник, як і всі інші. Мені...
А чому, що він зрадив?
А ви не знаєте, хто такий Рудковський?
А що, а ні, а почекайте, а про...
Ну, а ви знаєте щось добре, добре, скажіть мені щось добре про Рудьковського. А я вам скажу,
Я вам скажу дуже багато доброго про Рудьковського.
ну, от скажіть, будь, будь ласка, хоч одне.
Його фонд допомагає інвалідам. Його і Рудьковський зі свого бізнесу.
Інвалідам яким? Яким інвалідам?
Та послухайте, вам фамілії називати?
Ну так, мені треба, мені треба, мені треба, розумієте, просто хоча б організацію.
Ну я зараз не підготувався до вашого інтерв'ю. Я до вашого інтерв'ю не підготувався.
Не зрозуміло.
Я не буду фамілії називати.
Ну мені,
Зустрінемось сьогодні, я підготуюсь, вам скажу конкретно інвалідів, які.
ну в інтернеті просто ви викладіть все.
Далі я вам розкажу, хочете, я вам розкажу про Рудковського багато. Як його Сан Санич, як його своє же керівництво топить в грязь.
Да, ну мені все одно в, в його, це його керівництво, це він.
Працюйте, а не
Я працюю, я працюю.
Так от, я хочу сказати.
Я працюю.
Та я хочу сказати вам, послухайте, ви кореспондент.
Так.
Я могу подать на вас в суд за то, что вы снимаете меня без
Я, я хочу.